Слава Богу. Бог наш незмінний, Він понад усе. Люди міняються, але Бог не міняється, Він незмінний. Зараз буде пісня, під час цієї пісні буде матеріальне служіння. Будемо жертвувати на потреби церкви, щоб ширило, щоб ширилось Боже Слово і на продовження ремонту в домі молитви.
Ти безздоланний ти, співає творіння, Бог з нами назавжди, бо царство твоє вже скоро прийде, та кожну сльозу з очей людей зітре. Ти понад усе, Бог незмінний, тобі я цінний і нероздільний ми. Ти врятував і є знов надія, найбільша мрія, вічно з тобою ми, прославлю я твоє ім'я. Дарую прощення, Боже, не заслужив. О, твій захист, як скеля, я відчуваю мир, бо царство твоє вже скоро прийде, та кожну сльозу з очей людей зітре. Ти понад усе, Бог незмінний, тобі я цінний і нероздільний ми. Ти врятував і є знов надія, найбільша мрія, вічно з тобою ми, прославлю я твоє ім'я, прославлю я твоє ім'я.
Своїм ангелам заповів ти берегти мене через прірви зла, на міцних руках ти понесеш своїм ангелам заповів ти берегти мене через прірви зла, на міцних руках ти понесеш. Ти понад усе, Бог незмінний, тобі я цінний і нероздільні ми. Ти врятував і є знов надія, найбільша мрія, вічно з тобою ми. Ти понад усе, Бог незмінний, тобі я цінний і нероздільні ми. Ти врятував і є знов надія, найбільша мрія, вічно з тобою ми. Прославлю я Твоє ім'я, прославлю я Твоє ім'я.
Дякуємо Тобі, Боже, за дари духовні, за дари матеріальні, які нам посилаєш. Бо дякую Тобі, що Ти незмінний, будь з нами, охороняй нас. Амінь.
Слава Богу. Зараз почекаємо, дітки вийдуть. Молитва за молитвою, то файно. Гомін церкві, жива церква. Дуже добре, що ми їх маємо, діток. Давайте, брати, помолимося зараз за недільну школу і сестри. Зараз їх позбирати ще всіх нас. Як нас багато.
Батько наш Небесний, ми Тобі щиро дякуємо за діток, які є в нашій церкві. Дякую Тобі за їхні відкриті сердечка. Дякую Тобі, що вони є тут, Господь, не десь, а тут, Господь. Благослови їх, Господь, благослови їх ходження перед Тобою, Господь. Благослови вчителів, Господь, щоб вони їм давали добру науку, Господь. А також батькам, щоб вони не розуміли, що не тільки тут, але і вдома також їм треба так само перебувати, Господь, і нагадування, Господь, що Ти є вічний Бог, Господь, і все з Тобою, Господь. Благослови наших діток, і хай за все Тобі буде подяка, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Будьте благословені.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорога церква! Христос народився! Ви церква, яка продовжуєте святкувати народження Ісуса Христа. І, мабуть, це добре, коли ми завжди згадуємо про прихід Ісуса Христа. Без Його приходу на землю не було би Голгофи, не було би нашого спасіння, не було би нас ось тут разом, які зібрались. І ми би, напевно, ніколи не зустрілись в цьому житті, якби не Ісус Христос, правда? Але завдяки Ісусу ми є Його сім'єю, ми є братами і сестрами, які належимо Його сім'ї, і за це ми дякуємо Богові. Я думаю, що коли ось розпочався новий рік, ми дякували Богові за дві тисячі двадцять п'ятий, ми згадували, напевно, якісь особливі благословіння. Ми про щось жалкували, про щось раділи. І, звичайно, ми, напевно, молились про двадцять шостий рік, правда? Нам складно щось планувати в той час, в який ми живемо зараз. Але Бог продовжує наше життя. І я думаю, що більшість з нас, ми все рівно з певною надією ми дивимося на цей рік. І в кожного з нас є якісь свої, мабуть, мрії, якісь свої плани, якісь речі, про що ми хочемо зробити, звершити, здійснити. І я би хотів запитати, ось, яка є, мабуть, одна з найбільших ваших мрій на цей рік? Мир, однозначно. Мабуть, наша мрія як нації, як країни, кожного українця, щоб цей рік, двадцять шостий, він приніс такий довгоочікуваний мир нашій країні, щоб завершилась війна і не гинули наші люди, не гинули наші воїни, і ми могли жити, продовжувати, проголошувати Євангелію, мати знову ж таки цей добрий час спокою. А які в нас є мрії щодо нашої церкви?
Щоб Господь додавав спасенних. Закінчити ремонт, так, різні потреби у вас в контексті церкви. Скажіть, ось брат каже, щоб Господь додавав спасенних до церкви. По великій мірі від кого це залежить? Від нашої співпраці з нашим Господом, правда? Ніхто в цьому світі не може прийти до Бога без того, щоб Він привів і не використав в цьому церкву, не використав кожного з нас. Я би хотів запитати в наших планах на двадцять шостий рік, в наших мріях, яке місце займає грішник? Яке місце займає людина, яка не знає Ісуса Христа? Сьогодні я хочу запропонувати для нас історію як певний аналіз для мого християнства, для мого життя в церкві, для моїх мрій, для моїх планів на двадцять шостий рік. І хочу разом з вами прочитати уривок, який записаний в Євангелії від Марка. Хто має Біблію, давайте ми відкриємо разом. Це є другий розділ, і прочитаємо з першого по дванадцятий вірш. Я думаю, ми добре знаємо цю історію. Але Євангеліє від Марка, другий розділ, і прочитаємо з першого по дванадцятий вірші, написано так. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він вдома. І зібралось багато, аж вони не вміщали навіть при дверях. І він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали, чого він говорить отак, і зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому, гріхи відпускаються тобі? Чи сказати, уставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. І каже розслабленому: тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. І той устав, і негайно взяв ложе, і вийшов перед усіма так, що всі дивувались і славили Бога, і казали: ніколи такого не бачили ми.
Я думаю, що ми знаємо цю історію, історію про зцілення розслабленого. Вона відбулась десь на початковому етапі служіння Ісуса Христа. Капернаум – це був його дім. Це був той момент, коли Христос почав проповідувати Євангелію, Він почав служити людям, Він почав звершувати певні чуда, і дуже звістка про нього ширилась швидко. І ось написано, що по декількох днях Ісус, Він повернувся додому, в Капернаум. І чутка пішла про нього, що він вдома. Знаєте, мені по-особливо подобається цей текст. Коли Ісус вдома, завжди чутно, що Він там. Коли Ісус живе в серці людини, це завжди видно, що Він живе в цьому серці. Коли Ісус живе в певному домі, в певній сім'ї, це буде завжди чутно і видно для інших, що Христос, ось Він є там, в цій сім'ї, в тому серці, в цьому домі. Погодитесь? Там, де є Ісус, там завжди є чутно і видно, що там живе Христос. І цікаво, що коли люди почули, що Христос вдома, і чутка пішла про це, то люди починають підтягуватись, приходити. Вони бажають послухати Ісуса. Вони почули про нього багато цікавих речей, що Христос зробив по Галілеї, по тих селах і містах, де Він проповідував. І Він навчав їх. І ось до нього приносять розслабленого, які не можуть зайти в дім, заходять на верх дому, розбирають перекриття дому, опускають його до Ісуса, і Ісус зціляє ось цього чоловіка. І це написано, всі люди славили Бога, і вони раділи з цього. Радість. Христос зцілив, і написано, Писання каже, вони раніше такого не чули і не бачили, щоб ось розслаблений він став і пішов до свого дому своїм ложем. І знаєте, я коли читаю ось цю історію, то в певній мірі ось цей дім, дім, де був Ісус, де Він проповідував, де Він звершив ось це чудо, в певній мірі Марк через цей дім, він змальовує для мене картину церкви. Він змальовує картину церкви, де в центрі цього дому є Христос, і навколо нього є різні люди. Його оточують дуже різні люди, скажімо, з різними мотивами, різні категорії, різні наміри. І у цій історії показана ціль церкви. Христос через цю ситуацію, через це зцілення, через цих друзів, Він показує, яка є місія церкви. І знаєте, ось я би хотів, щоб ми зараз подивились на цих декілька категорій людей, які є ось присутні в домі. І перший, коли спустили цього розслабленого, Розслаблений – це людина, яка в певній мірі є причиною написання цієї історії, правда? Мабуть, якби не принесли цього розслабленого туди в цей дім, не спустили, то Марк би просто написав: Христос повернувся, навчав, був вдома і пішов далі проповідувати. Але причиною написання цієї історії якраз саме розслаблений. Прихід Ісуса на землю. Причиною його є що? Ось це зіпсоване людство, люди, які відійшли від нього. Людство, яке хворе гріхом. І тому розслаблений в даній ситуації він символізує ось цих людей, які потребують спасіння, які потребують Христа. Друга категорія людей, які ми можемо тут зустріти, це є цих четверо друзів, що несуть до Ісуса цього розслабленого. Як би ми їх охарактеризували? Що б ми могли сказати про них? Хороші друзі, віруючі друзі. Добре, що ще можемо сказати про них? Це були друзі, які піклувались про тих, хто поруч, правда?